Я маю на увазі.
Чуєш, Коль? Його там нема, то
Я коли тоді. А на післязавтра точно там
раз у 5 років.
А, все добре.
Ми не будемо спішити.
Все, давай, щастя, здоров'я, дякую.
Тому два кольори. Тарарарам, пам-пам-пам-пам-пам, тарарарам, пам-пам.
Бач, хлопці,
Тому два кольори, там три.
а ми на полігоні зараз сьогодні, ну я.
Можна, з вашого дозволу, якщо ви дозволите, я дякую.
На завтра, на то ж.
Микола Євгенович, якщо ви дозволите,
А що я? В мене дозволу не треба питати.
ви іменинник, і ми повинні вас поважити не тільки сьогодні, і взагалі.
Ви керуй. Слухай, а може перед тим налити 20 грам?
Ні, зараз, я перепрошую.
Ну раз ви настроїлися, то що?
Ми знаємо, як
Ти за 4 чоловіка, йолки-палки, бубена нема.
прекрасно професійного
Є багато.
Багажнику,
музиканта знаємо вас.
Я знаю, що я
В якому багажнику? Вась? Давай сюди.
З вашим батьком ми не раз, як кажуть, працювали.
Чуєш? Але без бубена нема справи, хлопці.
Ні-ні-ні. Як сказав з вечора вчора, хто дивився в бій, йдуть одні старики і запитують, каже, ти вмієш грати на чимось?
О!
Він каже, ні.
Будеш.
Льотчиком ти можеш бути і не бути, ми тебе навчимо.
Ні, знаєш, у мене давлення, от я був похиляв, я добре був похиляв, у мене
А музикантом ти об'язаний бути, так чи ні? Каже.
О, йо!
Такі слова Татарченка Олексія, командира другого взводу.
Це, чуєш, інтернет зірве, чуєш?
Ми лиш хочемо вам побажати такого музичного хаосу.
О, тебе має підколювати. Та де ти такі інструменти?
Сідаєш, да?
Да.
Що береш на це?
А у мене давлення стабільно 130 на 80.
Як вам зручно? Як вам зручно? Це у любві нема, як зручно.
Це від кабіни того. О!
І в музиці.
Це від кабіни той перед.
Ви самі маєте пристосуватися. Радості, добра, Микола Євгенович, вашій сім'ї всього найкращого. Ну і музичний дарунок від усіх присутніх.
Приготовиться.
Родині всім, друзям всім, все.
Так, родині.
Сідай метр.
По всій Україні.
Всіх земних.
Хоч рахунок дайте.
На таким лоді природи можна тиждень балюватися.
Хоч рахунок дайте.
Незважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможного день народження, і у кожного, і у бідного, і в заможного день народження, є у кожного. А сьогодні твій сьогодні день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 гості, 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 хай лунає пісня, наша пісня, скрипко грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову, за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну рідний край. Ми усі тебе поважаємо
І шануємо.
і бажаємо, щоб сто літ тобі ще любилося темпо, щоб збулось усе, що любилося, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулось усе, що наснилося. А сьогодні твій святковий день, стіл, запроси гостей, хай лунають тости, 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 гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипка, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову, за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу і за Україну рідний край.
Сидів, я 2 роки сидів.
Так. Є ще така пісня, дуже популярна, все воно про життя є. Що наші композитори створили, ми можемо лише подякувати за це, тому що воно життєво дуже приємно. Є два кольори. Олександра Білаша дуже приємна пісня.
А ну підніміть, цеглу
Нічого, нічого, нічого.
І ми не хочемо щось лишнього
підставте.
Ні, ні, ні. Не треба, Іван.
заграти чи заспівати, лише тільки про те, що
Є там одна ця.
Не треба, не треба.
нам життя диктує.
Вася.
Про життя, про матінку, про тата, про родину.
Тут що?
Ото все воно життя.
Я малим грався навесні, піти усі незнаними шляхами, мати вишила мені червоними і чорними, чорними нитками.
Не береш, що